Всім привіт! Всім доброго ранку! Доброго ранку і гарного всім дня! Сьогодні у нас тридцять перше січня і сьогодні у нас субота. Я вже на робочому місці. Сипе десь тут сніжок, просипається. Ну нічого. Мені треба працювати. Вже собі кучку наскладала, зараз буду пиляти. Сьогодні довго не включали світло, я вже боялась, думала, що вже, думала, що вже знову буде цілодобово не буде. Так що треба пилять, поки є світло, бо не дай Бог. Так. Ну що, поїхали. Так, все, я працюю. Давайте. Так, одну кучку перепиляла, ту, що приготувала. Зараз приготую ще одну. Мені хтось там писав, робите чоловічу роботу. Ну, роблю, бо що ж, хочу, щоб було в мене тепло в хаті. Та й роблю. А воно не важко. Головне, щоб були оці дрючки тоненькі. Як товсті, то, то я їх і не беру, звісно.
А такі тоненькі, то не важко. Замість, замість фізкультури. Фух. Фух, ну що, поїхала я далі. Так, все пиляла, пиляла і, мабуть, одламалася ця пилочка. Вже мене обидва не роблять. Ну, скільки напиляла. Це як при хорошому морозі, то на три дня. Так, на обід приготую собі запіканку із капусти у духовці.
На сніданок у мене були ліниві варенички з творожком на борошні цільнозерновому з висівками вівсяними. Це був у мене такий сніданок. А зараз приготую запіканочку собі, капусту поріжу і заправлю. Ну, покажу ще. Так, включіть духовку. Хай гріється. Да, Мурчик? Мурчик розбалувався вже. Сьогодні виходжу, він сидить на столі. А що йому? Тепленько. Так. Так, пройшло тридцять п'ять хвилин. Дивимося до запіканочки. Я думаю, вона вже така красива. О, да. Виключаю духовку. Перекладу зараз на цю тарілку. Як вона тут себе почуває? Нормально. Почуває.
О, ось так. Ось така смакота. Так, тут уже жарко. Духовка натопила. Так, все, якраз поки чайник закипить, запіканочка прохолоне. Це назад. Так, все, без десяти три. Я обідать. Спробую запіканочку. Та це буде і все на сьогодні. Ну, кучки вона тримається. Все, зараз спробую, скажу вам. На смак. Та і все буде. Смачна, дівчатка. Робіть. Ще якби м'яско було, або фаршик, або грибочки, щоб добріше було. Ну і так добре. Так, все, дівчатка, я обідать. Вам дякую, що ви мене дивитесь, що ви мені пишете, що ставите мені лайки, що підписуєтесь на мій канал. Я вам дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі. До зустрічі, до побачення, бережіть себе.